Сюди несвідомі громадяни роками зносили побутове сміття, яке розкидане поміж сохлого гілля. Разом зі своїм песиком Арчі тут щодня гуляє пані Анастасія. У цьому районі жінка живе останні 5 років і весь цей час непотребу стає все більше.
Завжди наблюдаємо так, як там купа сміття лежить. Також там, мабуть, заводяться криси, бо в нас у дворі також є така проблема. Багато накидали віток і там біля мусорок, і завелись криси, то тут, мабуть, теж.
Для того, аби привести зелену ділянку до ладу, місцевій владі довелося докласти чималих зусиль. Окрім комунальних підприємств, відгукнулися представники соціально відповідального бізнесу.
В цій роботі приймають участь всі, починаючи з профільних департаментів, наприклад, як департамент муніципального управління, житлово-комунального господарства. Також долучаються підрядні організації, волонтери. І дуже приємно, що до ліквідації звалища, яке накопичилось більше 15 років в Хортицькому районі, долучився також і відповідальний бізнес, як «Мотор Січ», за що їм велика подяка. Також залучені і міські теплові мережі. Наша ціль, щоб ті питання, які не вирішувались роками, вона почала вирішуватись при об'єднанні усіх зусиль.
Зокрема, підприємці допомогли залучити до робіт спецтехніку, трактор та самоскид. Прибирання масштабного скупчення сміття завершать вже невдовзі. Також ліквідовувати стихійні звалища продовжать і надалі, додають у Хортицькій райадміністрації. Вадим Сорвін, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.